Це
Голова С Б У Василь Малюк розкрив деталі унікальної операції «Павутина».
робота наших це надважливо.
Через пияцтво російських далекобійників спецоперацію «Павутина» довелося відкласти.
Це це громадян.
Про це голова С Б У Василь Малюк заявив в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» в ефірі марафону «Єдині новини».
Якщо ми дивимося, це складова наших співгромадян.
Спочатку С Б У планувала провести операцію ще до дев'ятого травня.
Якщо ми дивимося сегмент, це культурна складова наших наших
Проте, як зазначив Малюк, через святкові дні, які росіяни проводять, зловживаючи алкоголем, терміни змістилися на місяць.
це надважливо. Якщо ми дивимося сегмент, це
Ми планували ще до дев'ятого травня, але вони на Великдень пішли в запій, сильно зловживали спиртним, потім першого травня у них майовка, і вони тиждень лежать.
наших помічників. Важливо. Якщо ми дивимося складова співгромадян, помічників, це надважливо.
У нас реально випав місяць через цю причину, пояснив голова Служби безпеки України.
Якщо ми це складова, це робота громадян, власне, це надважливо.
Також Василь Малюк поділився про курйозний та небезпечний інцидент, що стався під час підготовки до спецоперації.
Якщо ми дивимося сегмент, це агентурна складова, робота наших
Один з агентів випадково відкрив дах автомобіля будиночка, у якому знаходилися дрони в бойовій готовності, і їх побачив водій.
помічників. Якщо ми дивимося сегмент, це агентурна складова, це робота наших громадян, власних помічників.
Зіткнувшись з нештатною ситуацією, Малюк разом із побратимом терміново розробив правдоподібну легенду.
Це надважливо. Сегмент це агентурна складова, це робота наших громадян, власних.
Агенту доручили переконати водія, що дрони – це спеціальні розвідувальні апарати для полювання.
Це надважливо. Якщо ми дивимося сегмент, це агентурна складова, це робота наших громадян, наших.
Я кажу: дивись, давай ось таким чином зробимо. Таку термінову легенду з коліс потрібно йому одразу зарядити, тому водію, який побачив.
Якщо ми дивимося агентурна складова, це робота наших співгромадян, наших негласних.
Будиночки мисливські? Мисливські. Це дрони спеціальні, розвідувальні.
Це надважливо. Якщо ми дивимося
Будиночки встановлюються на мисливські угіддя, де десятки тисяч кілометрів їх, відповідно, територія.
складова, це наших помічників. Це надважливо.
Вони піднімаються, пильнують, вираховують популяцію тих чи інших тварин, а також браконьєрів.
Якщо ми дивимося, робота наших наших негласних.
Потім повертаються на місце, і вся ця інформація стікається в єдиний центр, аналізується і так далі, розповів Малюк.
Це надважливо. Агентурна складова, робота наших громадян.